Благодійний фонд на підтримку збройних формувань, які дислокуються у нашій області, створений для середнього та великого бізнесу. Втім, долучитися до його наповнення можуть усі охочі. Таких на Хмельниччині чимало.
Крім того, що я готовий, я її там активно якимись своїми діями підтримую, перерахунком певної там суми грошей і так далі.
Я уже включен в состав бригады, которая служит у нас на РАКО.
Щоправда, є й такі, котрі наразі не готові ділитись з армійцями. Кажуть, про їх добробут має піклуватися держава.
На це є держава, яка тримає армію і захищає кордони наші.
Настороженість вона має причини свої, тому що ми бачимо, що сьогодні в засобах масової інформації відкриваються речі, що і там щось вкрали, навіть те, що люди дали, незрозуміло, куди гроші пішли. Тому, і звичайно, є настороженість. Але ми все одно від цього не повинні опускати руки.
Хмельницький фонд захисту вітчизни – це ще один спосіб допомогти українським силовикам. Утім, його робота збором коштів не обмежується.
Фонд також може збирати, я вам сказав, крім грошових коштів, грошей, і також і речі, продукти. Ми для цього будемо, створюємо реєстрацію, хто що здав, скільки. Потім, коли ми будемо грузити все це в бусах, буде створювати, так само ми будемо акти по загрузці і будемо передавати безпосередньо туди, вести на в зону АТО, будемо робити відео, що воно передано, акти прийомки передачі з підписами.
Приймати заявки, слідкувати за надходженням та звітувати про роботу – це основні завдання наглядової ради, яка вже сьогодні успішно працює при благодійній організації.
Ми створили наглядову раду, вісім чоловік, я голова наглядової ради, створили, призначили правління, п'ять чоловік, можливо, якщо треба, буде, ми збільшимо кількість, голова правління Середюк Вікторія Вікторівна. І наша, наше завдання – акумулювання грошей, збір заявок від тих, кому це потрібне, разом з ними вирішування, кому в першу чергу і що треба зробити. Після цього закупка безпосередньо виробників будемо пробувати, щоб було чим дешевше, тих речей, які не потрібні нашим бійцям, і передача з рук в руки. Обов'язково ми плануємо звітність в засобах масової інформації, хто дав гроші, яку суму дали, яку суму ми акумулювали, куди потратили. Тобто має бути абсолютна максимальна прозорість.
Окрім єдиного рахунку, кошти продовжуватимуть збирати у скриньки. Їх обов'язково опломбують печатками, а волонтерів зобов'яжуть щораз складати відповідні акти при їх відкритті.